Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Доброго ранку! Доброго вересневого ранку! Я дуже сподіваюсь, що цей ранок для вас дійсно добрий, адже сьогодні ми зустрічаємо новий рік, новий навчальний рік. І ми пов'язуємо його із сподіваннями на мир, на перемогу, на повернення до наших шкільних класів. 1 вересня – це день, коли наші діти стають на рік дорослішими, на рік розумнішими, на рік впевненішими в собі. І сприяти цьому можемо ми, дорослі. Дорогі колеги, бажаю вам нових досягнень, яскравих моментів, вдячних учнів. Шановні батьки, вам сил та енергії для підтримки своїх маленьких героїв та гордості за їх досягнення. А вам, наші учні, я бажаю захопливих уроків, нових яскравих емоцій та пам'яті про ваше шкільне життя. Успіхів всім з новим навчальним роком!
Отже, новий 2025-2026 навчальний рік розпочинається. І протягом цього року разом із вчителями початкових класів ви навчитеся читати, писати та пізнавати світ із цікавістю. Вчителі математики підкажуть, як перетворити цифри на захопливі головоломки та розгадати секрети Всесвіту. Вчителі української мови та літератури, а також зарубіжної літератури допоможуть відчути мелодійність нашої мови, а також поринути у світ дивовижних історій та персонажів. Вчителі ж фізики, хімії та біології відкриють для вас закони природи і розкажуть, як взаємодіють сили в цьому світі. Разом з вчителями іноземної мови ви отримаєте ключ до скарбів світової культури та спілкування з новими людьми.
А вчителі фізкультури та предмету здоров'я, безпека, добробут навчать, як зберегти бадьорість і силу, щоб досягати всіх своїх цілей. Вчителі історії та географії запросять усіх вирушити в захопливу подорож, що проведе вас через епохи та континенти. Вчителі інформатики відкриють таємницю, як же потрібно створювати власні проєкти, щоб відчути себе справжніми цифровими винахідниками. Вчителі мистецтва та технологій в кожному з вас розбудять творчі здібності та навчать створювати красу своїми руками. А шкільний психолог допоможе вам легко подолати всі виклики сьогодення. Тож ми розпочинаємо. Ласкаво просимо всіх до країни знань. Зі святом вас! З 1 вересня!